Депутат Верховної Ради Сергій Міщенко підтримав протест проти будівництва сміттєзаводу у селі Проліски. На мітинг зібралося до півтисячі жителів п'ятьох навколишніх сіл, а також долучився голова Бориспільської райдержадміністрації Дмитро Воронін та активісти місцевої громадської екологозахисної організації, які були ініціаторами акції.
Оця переписка за декілька років у мене по цій свалці. Від міністра екології до прокурора області пишуть, що тут всі порушення. Що ліміти не перевіряються, що порушення будівництва йде, що інші порушення йдуть, що воно не використовується. Да, якийсь час не використовувалося. Цим металістом і там іншими не використовувалося. Потім знову почали використовувати. А де державна служба? Де екологи? Де архітектурно-будівельний контроль? Де прокуратура? Де інші? Я можу вам сказати, от коли штраф наклали більше там 2 мільйонів, в першій інстанції виграли суд. В другій інстанції виграли інший суд і відмінили ці штрафи. А в касацію хтось пішов? Ви думаєте, архітектурно-будівельний контроль в касацію не пішов. А чому він не пішов в касацію? У мене питання зразу. Якщо ми з вами пройшли по щасливому по землі всі суди до касації, то, зрозуміло, ніхто не здувся. А тут чомусь державницький орган в 2014 році здувся від того, щоб піти відстоювати свої позиції в касаційній інстанції.
Сергій Григорович пообіцяв тримати цю ситуацію на особистому контролі, проте зазначив, що без підтримки місцевої громади запобігти будівництву екологічно небезпечного заводу не вдасться. Громада всеціло готова виходити на акції протесту, скільки буде потрібно. Серед активістів є і демобілізовані учасники АТО.
Прийшли додому і побачили, що у нас вдома вони зараз, коли вже побачили, що нема сенсу там лізти, починають травити нас прямо тут в наших домівках.
Голова Щасливської сільської ради, до якої належать Проліски, Микола Шмаюн, також кінцевою метою цих протестів бачить переведення цієї земельної ділянки в паркову зону, яка приносила б користь здоров'ю громади.
Даній земельній ділянці, даному регіону треба дати Даній земельній ділянці, даному регіону треба дати відпочити. Сміттєзвалище на цій території на проміжку більше ніж півстоліття – це занадто. Вважаю, що цю територію треба законсервувати. Ми готові із громадськими діячами посадити тут такий міні-парк. І вважаю, що це вже буде як компенсація землі тій громаді, яка до цього відчувала незручності, відчує вже якесь полегшення і користь від того.
Співвласник сміттєвого підприємства Микола Громико відкидає всі антиукраїнські звинувачення та стверджує, що на його території сміття лише сортують та майже одразу продають на вторсировину. А причину сморду та забруднення вбачає у озері неподалік села, в яке зливають нечистоти.
Все лозунги, которые вот сейчас вы здесь держите, я вам хочу показать, что вы держите на украинского гражданина. Можете подойти, и о российском бизнесе ни о каком нет речи. Неоднократно сюда депутаты ваши приглашались для экскурсии, чтобы посмотреть на это предприятие. Сейчас официально еще раз сообщаю, что моя компания давным-давно предлагает вывозить мусор бесплатно из села Счастливое. Вам не надо, отлично. Я еще раз официально всех приглашаю на экскурсию. Раз вы сейчас приехали, вы увидите, что там нет никакого вреда.
Голова Бориспільської райдержадміністрації Дмитро Воронін став на сторону громади, аргументуючи це тим, що останнє слово у розробці генерального плану має бути за нею.
Ми вас підтримуємо в чому? Якщо при розробці нового генерального плану ви не передбачаєте в цьому місці сміттєзвалища, значить, його бути не повинно. Його бути не повинно.
Дмитро Олександрович запропонував іншу альтернативу використанню цієї площі, яка, за його словами, приноситиме надходження в сільську казну для подальшого розвитку.
Щасливе, Проліски, Велика Олександрівка – це села, які знаходяться за 5-7 кілометрів від великого мегаполіса столиці нашої країни Києва. І безумовно, що тут потрібно розвиватися магазини, кав'ярні, сфера обслуговування для того, щоб не тільки ви користувалися цим, а тут можуть користуватися жителі Харківського району, приїжджати і залишати у вас податки.
Завершився мітинг 400-осібним підписанням колективного звернення до президента України, прем'єр-міністра та ще п'ятьох високопосадовців з вимогами заборонити діяльність сміттєвої лінії, збудованої без проведення громадських слухань та всупереч генеральному плану, заборонити прийом на території сміттєзвалища перегорівшого сміттєвого шлаку та рекультивувати територію. Володимир Косинський, новини, телеканал «Бориспіль».